Ви зараз запутались, не розумієте, що буде далі, не розумієте, як вам діяти. Ви думаєте, що в вашому житті чорна полоса. У вас дуже багато є переживань. Як буде далі, що робити, це для вас закрито. Ви вибираєте між двома чоловіками. Вам тяжко, ви від чогось або від когось залежите. Ви така королева, ви думаєте, що ви хочете бути з якимось князем, з яким ви працюєте. Він, можливо, воздушної стихії або ви воздушної стихії. Але ви поки що не можете обрати, тільки думаєте і нічого не робите. Ви не можете наважитись почати нові відносини, нову сім'ю. Ви не можете на це наважитися. Резонує, дивимося далі. Подивимося, який вам чоловік по долі. Який вам чоловік по долі? Який вам чоловік по долі? Цей чоловік підходить для сім'ї. Він дуже надійний, він вірний, він дуже цілеустремлений, сильний, в нього є якісь правила свої, переконання, яких він дотримується. Чоловік дуже працьовитий. Він привик працювати, щоб отримати результат.